Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, чи є шанси на розвиток ваших стосунків. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, це буде перший варіант, це буде другий варіант, і це буде у нас третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Чи буде у вас розвиток? Перше. Як ви бачите свого партнера? Від вашого партнера ви залежите занадто сильно. Можливо, у вас навіть така є залежність сексуального характеру, або, можливо, ви залежите фінансово. І це у вас навіть може забирати силу, тому що ви забагато можете думати про цю людину. І, можливо, навіть захочете нею, цією людиною маніпулюєте дещо для того, щоб дійти до того результату, який ви хотіли б отримати. Як вас бачить ваш партнер? Ваш партнер бачить вас як людину, яка, можливо, тривалий час щось обмірковує, для себе вирішує. Можете мовчати, коли ображаєтеся, не висловлювати свої емоції, почуття, не йдете на контакт, а самі собі щось там намислюєте, а потім можете видати таке, що партнеру аж ніби стане й не по собі. Тому так бачить вас партнер. І чи є у вас розвиток? Дев'ятка жезлів перевернута говорить, що наразі ну, ці стосунки у вас великих перспектив не обіцяють. Хіба що ви захочете працювати удвох над тими стосунками. Тому що або ви будете загороджуватися один від одного з партнером, не висловлювати свої претензії, можливо, бажаєте кожен отримати перемогу. Я б сказала так, що, можливо, у ваших стосунках наразі іде якийсь період, як кажуть, притирання, коли ви звикаєте до характера і звичок свого партнера, і так само партнер звикає до вашого характера і звичок. Тому, якщо у вас є велике бажання зберегти стосунки, то вам потрібно працювати з обох сторін. Більше йти на контакт, більше спілкуватися, озвучувати свої бажання, свою мету, і тоді у вас з'являться шанси на розвиток тих стосунків. Так, другий варіант. Що у вас у стосунках? Як ви бачите свого партнера? Ви бачите свого партнера як людину, яка, ну, наразі або не рухається вже ні в якому напрямку, або, можливо, він вносить вклад фінансовий менший за вас. І це також для вас, ну, ніби є таким сигналом про те, що вам потрібно дещо урівноважити ваші втрати або вклади у ваші стосунки.
Також, можливо, ваш партнер дещо до вас, ви бачите, що партнер до вас дещо такі має прохолодні стосунки, можливо, для когось це стосунки більше із розрахунку, а можливо, просто наразі ви просто бачите партнера, що він не рухається, ніде не розвивається, і це вас дещо напружує. Як бачить вас партнер? Королева кубків. Вас партнер бачить як людину м'яку, яка завжди готова прийти на допомогу, коли до вас звертаються. Також ви із вдячністю сприймаєте, якщо вам хтось щось допомагає. Людина така м'яка, тепла, родинна, затишна, з якою комфортно знаходитися у спілкуванні і у стосунках. Так бачить вас партнер. І чи є у вас перспективи? Вісімка мечів перевернута говорить про те, що також, якщо вам потрібні ці стосунки, вам доведеться розкрити свої очі і подивитися трішки ширше, ніж ви звикли. Тому що наразі ви або взагалі не бачите ситуацію, яка склалася у вас у стосунках, або якщо бачите, то дещо так однобоко. Тобто ви бачите, що там, наприклад, недоліки свого партнера, ви бачите недоліки у стосунках, але рішення їм не шукаєте. Все очікуєте, що саме по собі все вирішиться, або партнер прикладе зусилля і все у вас налагодиться. Так не буває. Для того, щоб були міцними стосунки, праця повинна бути з обох сторін. Це був другий варіант. І третій варіант. Як ви бачите свого партнера? Ну, <coughs> можливо, ви бачите свого партнера як людину, яка дещо зависла у своїх очікуваннях. Можливо, людина забагато собою або жертвує заради цих стосунків, або, можливо, вважає себе жертвою обставин, в яких вона опинилася. І от ви бачите свого партнера наразі саме таким чином. Також, можливо, ваш партнер творча людина, але чомусь не розвивається. Якщо людина не дає розвитку собі, то вона зациклюється на собі, і оті переживання всередині себе можуть виходити у якісь ілюзії. Коли людина десь у хмаринках літає, але реально нічого не вживає. І от ви бачите свого партнера саме таким. Як бачить вас партнер?
Вас партнер бачить як людину, яка вміє дуже гостро, навіть, можливо, і образити можете, і або гостро реагуєте на певні чи зауваження, чи підказки. Не хочете сприймати оту інформацію, яку до вас намагається довести або донести ваш партнер. Тому що вам так краще і вам так легше. Зайняли позу, що ви образилися на всіх і на все, особливо на партнера, а партнер хай собі вирішує, що з тим робити. Але така позиція ваша хибна, тому що уже якщо якісь негаразди у вас і були у стосунках, то вони вже в певній мірі пройшли. І вам потрібно вже вирішувати і обирати якийсь новий напрямок, щоб у вас щось розвивалося. Які у вас перспективи розвитку ваших стосунків? <clears throat> Ну, по-перше, вам потрібно прибрати, можливо, якісь непорозуміння або такі негармонійні ваші емоції, які вас занурюють або в якісь таємниці, або в якісь страхи, переживання. Також контролюйте те, що або особа жіночої статі, швидше за все, це може бути або ваша мама, теща, свекруха, там, старша невістка, старша сестра. Хтось із жінок у вашій родині, можливо, впливає на ваші стосунки. Це негативним чином на вас відображується. А тому для того, щоб у вас стосунки ці вирівнялися і налагодилися, потрібно, можливо, розмежувати, де вплив вашої родини і де ваші особисті стосунки. Також, якщо для чоловіків, то ви б хотіли від свого партнера бачити більше м'якості, жіночності, більше уваги до себе. А якщо це для дівчаток, то, можливо, вам саме не вистачає таких якостей, як доброта і м'якість. І тому вам потрібно це все урегульовувати у взаємодії із партнером. Тому що у нас Верховна Жриця – це двієчка, яка прямо говорить про партнерські стосунки, але вони повинні бути щирими і відкритими, якщо ви хочете їх зберігати. Це був третій варіант.